Підписання самого меморандуму – це історична подія. Це ще раз показує близькість, зближення Заходу і Сходу. Наша громада Гуляйпільська знаходиться в зоні бойових дій активних з березня місяця 2022 року. Тому для нас, по-перше, це історична подія, по-друге, найголовніше це те, що ми повинні співпрацювати і допомагати друг другу. Допомога буде, я впевнений, що дуже різна, буде всебічна допомога. Це і реабілітація тих дітей, які залишилися у нас на території. А наразі у нас на території зараз 85 дітей залишилося саме в зоні бойових дій. Тобто по меморандуму прописано дуже багато пунктів, які цікаво їх реалізовувати.
Сьогодні відбулася дійсно знакова подія, тому що підписання меморанду і намірів про нашу співпрацю саме для нашої громади це дуже важливо, тому що наша громада якраз знаходиться на межі двох областей – Запорізької і Донецької. І якщо до війни це у нас була перевага логістична, то зараз це для нас виклик, тому що наша громада знаходиться в зоні бойових дій. А саме мати таку підтримку, яку ми після підписання меморанду розраховуємо, будемо мати із Івано-Франківською громадою, це дуже круто, тому що багато хлопців, які зараз перебувають в Збройних силах України, саме із Івано-Франківщини. Ми зможемо обмінюватися досвідом, ми зможемо разом розвиватися. Ми після перемоги, а вона обов'язково буде, ми в цьому переконані, ми зможемо робити і культурні обміни, і спортивні обміни, ми зможемо разом розробляти якісь програми соціально-економічного розвитку. Люди потребують при невеликих заробітних платах і пенсій, і продуктових наборів, і теплого одягу, і ковдр, і приладів для обігріву, і найбільше, мабуть, уваги, людської уваги.
Особливість є те, що в тих краях Запорізькій області, в Дніпровській області дуже багато саме сьогодні проходить службу івано-франківських наших жителів нашої громади, захищають поруч з хлопцями місцевими. Тому дуже важливо, щоб ми і в соціальних, і в гуманітарних, і в культурних питаннях теж співпрацювали, допомагали один одному. Ми можемо приймати тут дітей, обмінюватись певним досвідом, відправляти лікарів, наприклад. А ми це досить часто практикували, відправляти, ну, в різних сферах можна співпрацювати. Я думаю, що насправді дуже багато є напрямків, в яких ми можемо співпрацювати.